Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Шануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас.
Зігнулись долу явори скрипучі. Таке буває, коли йдуть герої. І як же рано його Бог покликав. За ним схилились тисячі голів. Найкращого у світі чоловіка забрали світанкові журавлі. Це патріот, яких не бачив Всесвіт. Він, наче персонаж временних літ. Перехрестили батьківщину його персти, і в той момент зазолотів зеніт. Тепер у нього вишивані крила, він житиме у дончиних очах, у серці жінки, що завжди любила, і з силою на синових плечах. четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Бурлацьке Волноваського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, справжній патріот Вакула Олександр. Старший солдат, розвідник, сапер шостої розвідувальної групи спеціального призначення п'ятої роти спеціального призначення другого загону спеціального призначення Вакула Олександр Миколайович народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у місті Золотоноша. Навчався у Золотоніській гімназії імені Скляренка. По закінченню навчання вступив у Черкаський державний технологічний університет, де здобув спеціальність інженера-технолога. Працював майстром на лікеро-горілчаному заводі «Златогор». У мирний час будував свою кар'єру, був начальником цеху Золотоніської філії Д П Royal Fruit Garden East. Одружився зі своєю коханою Оленою. Разом із дружиною виховував двох діток – донечку Вікторію та сина Владислава. Війна – це безжальна сила, що забирає найкращих. Вона не жаліє тих, хто стоїть на передовій, не жаліє тих, хто вірить у мир. Вона лишає порожнечу у серцях, болючі спогади, невимовний біль. Проте навіть у найтемніші моменти ми пам'ятаємо про подвиги, про ті життєдайні іскри, що залишаються в наших серцях і в пам'яті поколінь.
Розумію, що ніякі слова не зменшать той біль, який відчувають близькі люди.
Але допоки ми дихаємо, допоки ми живемо, ми не забудемо жодного з наших хлопців, які віддали саме дороге своє життя за те, щоб ми жили, за те, щоб перемога була. Вона буде. Ми українці, ми не схилимо голови перед отою мерзотою, яка хоче, щоб нас не було як нації. Ми будемо пам'ятати всіх. Рідні, прийміть наші співчуття, Олександре. Вибач нам, вибач всім, хто прижиттєво, можливо, не так обізвався, не так сказав. Але ти своїм вчинком довів те, що ти любиш свою країну, любиш свою родину, своїх дітей і міг віддати своє життя <clears throat> заради перемоги.
Хтось із великих сказав, коли помирає особистість, світ стає біднішим, бо втрачає сутність цієї особистості. І справді, Олександр був яскравою особистістю. Він любив життя, любив родину, любив своїх друзів, любив українську землю. Зі спілкування вчителів і однокласників скажу одне, що він був справжнім патріотом України, організатором добрих справ. Його тихо називали між собою його однокласники «наш Вакульчик». Він завжди міг прийти на допомогу.
Сьогодні, в цей сумний день, нам доводиться проводити у вічну путь свого побратима. Більшість із нас, з нашої частини, хто тут є присутній, знаємо його з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Олександр, Саша, він завжди був хорошим побратимом, другом, справжнім товаришем. Ми завжди будемо його пам'ятати, поки самі живі. Він, як і інші наші побратими, яких ми вже, на жаль, ніколи не побачимо, з честю виконав свій військовий обов'язок і назавжди залишиться в наших серцях як і всі інші. Будемо достойні його пам'яті і так само з честю будемо виконувати свій обов'язок.
Найкращий у світі чоловік, батько, син, зять. Так говорять рідні про Олександра. Висловлюємо щире співчуття дружині Олені Володимирівні, діткам Владиславу, Вікторії, батькам Миколі Петровичу та Ганні Андріївні, тестю Володимиру Івановичу, тещі Людмилі Олександрівні, сестрі Олені та племінниці Тетяні. Час не залікує цього болю, не поверне найдорожчого. Але ми всі, вся громада, поділяємо ваше горе, сумуємо разом з вами і тримаємо вас у своїх серцях. У ці темні дні ви не самі. Ми пам'ятаємо, шануємо і схиляємо голови перед подвигом Олександра. Вшануймо пам'ять Олександра хвилиною мовчання, схиливши голови перед його світлою пам'яттю та віддаючи шану його мужності і доброті.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.